Ми продовжуємо розглядати ваші запитання, і запитання стосуються Чорнобиля. Чорнобиль, чи вдарять туди весною, навесні, так? Чи буде якась активність від ворога, так, що може там завдати шкоди? Давайте подивимося. Я нагадую вам, що ви можете написати запитання у коментарях, і ми його розглянемо обов'язково. Чорнобиль. Яка ситуація? Чорнобиль навесні, так? Чорнобиль навесні. Близько. Близько самої станції може бути активність. Тут іде постійне відпрацювання, тобто дуже близько на весні може бути більше активності і іде відпрацювання захисту. Ця активність – це як маніпуляція, тобто для того, щоб ще більше налякати людей, щоб ще більше напружити. Та мені йдуть можливі пошкодження і часткові втрати ресурсів. Тобто така ситуація, вона можлива, не дивлячись на активну роботу захисту. Так. Будуть якісь прийматися рішення з приводу ситуації, але вони не будуть оприлюднюватися. Тут буде якась така закрита інформація стосовно того, що там може відбутися. Тобто тут, умовно кажучи, може бути ситуація пов'язана з активністю, але про неї говорити якось не будуть. І як наче необхідна буде якась там допомога через ті постійні провокації ворога, так, і через ту активність, яка може бути близько, вона якимось чином може впливати. Але це не буде афішуватись і виноситися назовні, так? Ну, скажімо так, тут може бути, ну, через ту масову якусь активність, яка може навколо бути на постійній основі, тут можуть бути форс-мажорні ситуації по роботі захисту. Тобто захист може не справитися максимально так, як необхідно би було. Тому необхідно бути досить уважними до цієї ситуації, так, і обережними. Давайте подивимося. Ну, дуже багато спокус буде, дуже багато спокуси, дуже багато такої напруги буде навколо цієї місцини, так? І тут, так, дійсно можливі якісь